Російська атака на Київ двадцять п'ятого жовтня знищила один із головних медичних закладів складів країни. Під удар потрапив офіс, логістичний комплекс другого за величиною фармдистриб'ютора України, компанії, що забезпечувала двадцять відсотків місячного запасу ліків по всій державі. Про це повідомляє «Економічна правда». Це вже другий удар по підприємству цього року. У серпні ракета також зруйнувала його склади. Через атаку постраждала не лише інфраструктура, а й критично важливі запаси медикаментів для лікарень та аптек. Принаймні, такі дані видання. Зараз з нами на прямому зв'язку Едем Адаманов, заступник міністра охорони здоров'я України. Пане Едеме, я вас вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи загрожує це знищення складів загрозу, чи створює це дефіцит ліків певний?
Ворог постійно намагається нас послабити, але йому це не вдасться. І безпосередньо, якщо ми говоримо про руйнування складу двадцять п'ятого жовтня, це дійсно був величезний склад. У нас є декілька великих дистриб'юторів, і це був один з найбільших. Але враховуючи, що це не перша атака і не перша спроба росіян зруйнувати, компанія була до цього готова і запускається резервний буферний склад, який забере на себе ті обсяги, які забезпечував безпосередньо цей склад. Тому дефіциту не передбачається.
Угу.
Також інші дистриб'ютори, вони, розуміючи ситуацію, вони переналаштовують свої маршрути, щоб підставити плече і по-партнерськи допомогти перекрити ті регіони, які зараз перекривав цей склад, для того, щоб не було дефіциту.
А чи можна розкрити певні деталі, як зараз МОЗ верифікує ризики від наслідків таких подібних ударів, адже це не одиночний, на жаль, випадок?
А після критичних ситуацій, які виникають, утворюється умовний штаб, це Держлікслужба лідує в цьому процесі, вона щоденно отримує інформацію від найбільших дистриб'юторів, від аптечних мереж щодо дефектури. Дефектура – це дефіцити. Чи є дефектура в різних регіонах лікарських засобів? І якщо таке є, одразу реагується і безпосередньо переналаштовуються маршрути, щоб ці дефектури виправити. Звісно, в пріоритеті це інсуліни, це онкопрепарати, це знеболюючі і антибіотики.
Угу. А ще одне уточнення, чи є ця компанія постачальником ліків з програми «Доступні ліки»?
Так, звісно, це один з найбільших дистриб'юторів. Вони постачали в аптеки безпосередньо ті лікарські засоби, які в тому числі приймають участь у програмі «Доступні ліки», але це не означає, що їх не буде. Як я вже і зазначив, вже є буферний склад, який запустився, і інші дистриб'ютори підхопили маршрути для того, щоб жодний центральний регіон України не відчував дефіциту.
Тобто дефіциту не буде, але можуть бути якісь перебої по термінам поставок?
Є, враховуючи, що зруйнований був не тільки склад, а й офіс, це операційні процеси, тому компанії потрібно хоча б принаймні два тижні для того, щоб переналаштувати це все. Можуть бути перебої в тій чи іншій аптеці, але це не означає, що буде дефіцит. Абсолютно всі маршрути будуть перенаправлені для того, щоб забезпечити попит там, де він виникає. І у разі, якщо утворюється дефектура, одразу зранку на наступний день Держлікслужба про це повідомляє нас, і ми разом приймаємо рішення, як ми можемо допомогти і підставити плече як держава.
У разі виникнення критичної ситуації, якщо постраждає ще один великий склад або, не дай Боже, трапиться щось схоже, у нас є рішення, які ми будемо пропонувати безпосередньо. Це може бути спрощення умов зберігання або дуже швидке ліцензування складів та отримання джі ді пі-сертифікатів, або, якщо буде така необхідність, додаткові шляхи імпорту лікарських засобів спрощені, які забезпечать весь попит.
От хочу уточнити щодо імпорту, пане Едеме, зараз в таких умовах, та, коли страждають там лікарські склади, там росіяни нищать наші запаси ліків, які країни підставляють нам плече?
А дуже важливо розуміти, що ми, як Україна, як країна, дуже сильні в фармацевтичній галузі. У нас велика кількість виробників, і ми забезпечуємо власні потреби в багатьох лікарських засобах. Якщо ми говоримо про інноваційні оригінальні лікарські засоби, здебільшого, звісно, це Європейський Союз, це Сполучені Штати. І якщо виникає критична ситуація, є величезна кількість поставок гуманітарної допомоги, які надходять від різних фармацевтичних компаній, а також ну, таких організацій гуманітарних, як Direct Relief, наприклад, які покривають такі критичні потреби.
Що ж, дуже дякую вам за ваші відповіді, за вашу розмову. Едем Адаманов, заступник міністра охорони здоров'я України, був з нами на прямому зв'язку.